Усім доброго дня! Сьогодні в нас неділя, у мене вихідний. Я вийшла на роботу і вже більше 2 тижнів працюю, тому відео викладати і вам не могла, а новин в мене дуже багато. Звичайно, я буду намагатись десь щось знімати, десь щось розповідати, найважливіше, найцікавіше, як у дворі, так в садочках, так і по моїм собачкам. І сьогодні я хочу почати з вами з підготовки. Знову в нас іде, знову я сьогодні буду робити заготовки для наших собак. Так як у мене на нині є 3 собачки, 2 дорослих і одне цуценя. Я вам вже всіх їх показувала, ви всі з ними знайомі. І сьогодні я хочу з вами приготувати, мені треба зробити заготовки, як для Ніколь, це моє цуценя, якому трошки більше 3 тижнів, і для Мішель. Зараз ми з вами почнемо з підготовки корму натурального харчування для цуценятки з урахуванням того, що вона до сих пір у нас ще харчується. Основне це в неї харчування мамине молочко. Звичайно, вже декілька днів я їй даю як підгодівлю звичайний творог. Купую в крамниці кисломолочний 5%, от я вам покажу, отакий от. Рекламувати не буду. Ну, нам він підходив, в мене і Мішель його дуже добре їсть, тому і для Ніколь я його даю. Зовсім потрошечку, десь по пів чайної ложечки, це, ну, грубо кажучи, 5-6 грамів 2 рази на день, уже на протязі 4 днів вона в мене їсть. Ну, а зараз нам вже більше 3 тижнів, і, звичайно, нам вже потрібно вводити харчування повноцінне для того, щоб вона потрошки припиняла їсти мамине молочко. І що для цього нам потрібно? Ну, по-перше, хочу вам звернути вашу увагу, що вводити кожен продукт ми будемо поступово. Так як сирочок вона в мене їсть уже декілька днів, я бачу, що вона себе почуває нормально, ніяких проблем немає, значить на кислу молочку в неї ніякої алергічної реакції нема, що в принципі можливо. Тепер наступним введенням в раціон в мене буде курка. Курка в мене домашня, не бройлер, ні в якому разі. І хоча Мішель в мене харчується свіжим м'ясом, Ніколь в нас маленьке цуценя. І свіже м'ясо їй не можна. Тому я приготувала отаку цілу купу всяких обрізок. Зараз вам все розкажу, покажу більш детально і поясню, на що я це роблю. В мене тут приготовлено, в принципі, філе. До речі, воно не повністю проварене. А якщо уважно зараз придивитися, зараз спробую вам його розрізати і показати. Воно в мене було просто опущено в кип'ячу воду.
І сам газ був виключений. І якщо подивитися всередині, дивіться, воно злегка рожевеньке, тобто воно не повністю проварене, трошки сирувате. Я не знаю, як на камеру, мабуть, не видно. Трошки сирувате, але термічна обробка в нього пройшла. Це треба робити обов'язково, так як цуценятко маленьке і шлунок в нього не настільки міцний, як у дорослої собаки. Ну, і ось це в мене буде основним харчуванням нашої Нікольки. Плюс я відварила, гляньте, у мене тут є обрізки з крилечок, обрізки з ног з невеличкими лапками. Тут є каркас від курки. В принципі, з нього теж я буду знімати оце все філе. І я це добре виварювала, добре проварювала, щоб з нього отримати дуже хороший насичений бульйончик. От він в мене. Він не жирний, жир увесь я зняла. І намагаємось зробити так, щоб жиру було мінімум. Це робиться для того, щоб собачка легше переварювала. Я вже казала на рахунок Мішель і Моніки, що жир, саме жир для собак це не є добре, і треба якомога сильніше робити обрізки і прибирати всі жирні прослоєчки, всі наростання, вкладення і все решта. Зараз я це все буду обчищати, оббирати, все це дрібно наріжу, перемішаю і вам розкажу і покажу, як далі я буду це все робити, як фасувати і як розрахувати дозування на наше цуценятко. І так, почнемо. Ну що, продовжимо. Нарізочку я зробила, нарізала я філеєчку. Зразу кажу, я так подивилась на око, в принципі, більшого мені поки що не потрібно. Тому цього поки що буде достатньо. Я буду робити всього на 5-7 днів, не більше. І так як в нас, ще раз нагадую, Ніколь харчується до сих пір маминим молочком, тому підгодовувати я її буду всього лише навсього двічі на день. І доза в нас буде десь в районі 7-10 грамів на один раз. Зараз показую сразу, дивіться, всі мої оці кусочки, шматочки, кісточки, які варились, так і залишились. Не знаю, десь я їх потім притулю, може, віддам собаці старшій. Ну, єдине, що навіть дорослим собакам отакі от частини віддавати не можна. Оці трубчасті кістки навіть у дорослої собаки можуть пошкодити шлунок, і у великої точніше. Моніка в мене лабрадор, вона дуже, дуже крупна навіть для своєї породи, але отакі трубчасті кісточки я не даю їй. Ось це во каркаси, отакі от м'які кістки, їх ще можна давати, але оце я все ж таки приберу, я просто викину в сміття. Я використовувала це тільки для того, щоб мати дуже хороший наваристий бульйон. А тепер розповідаю далі. Значить, в принципі, м'ясо в мене нарізано по волокнах, для того, щоб вони легко розділялися. В принципі, можна перебити це все блендером, але Кишківник собачки вже потрошку буде звикати до того, що їжа є більш груба, ніж просто молочко, і почне правильно працювати. Тепер пояснюю, на що я ще робила бульйончик. Так як собачка звикла в нас їсти тільки рідку їжу, то сразу їсти філе їй буде дуже важко. Тому в нього я буду додавати трошки рідини для того, щоб трошки розрідити це все. Робити я буду це, зараз я сразу налью. І ще раз нагадую, бульйон повинен бути максимально знежирений, щоб жиру було мінімум. Тобто, ну, десь 100 грамів води я налила. Точніше, не води, а бульйона. До речі, ще невеличка підказочка від мене для вас, для тих, особливо, хто годує свою собачку натуральним харчуванням. В той період, коли у собачки починають лізти зубки, різатись, вони дуже часто відмовляються від сухого корму. І дуже багато хто рекомендує саме розмочувати його. Але під час розмочування водичкою наша собачка не хоче їсти, бо смакові властивості, звичайно, і запах міняється дуже сильно. Тому от з таких от шматочків можна робити дуже хороший бульйон. Сюди ж можуть підійти і лапки, і просто кістки, і, ну, все, що завгодно. І саме густим наваристим бульйоном можна розводити, розмочувати, точніше, цей корм, і ваша собачка буде з задоволенням його їсти без всяких проблем. І, ну що, отака от жижиця в нас вийшла, вона досить таки груба. Видно, що в ній є шматочки, в ній є волокна, для того, щоб все ж таки Ніколька в нас звикала до того, що їжа більш груба. І тепер буду це все фасувати. Чесно кажучи, можна використати форми для льоду, для морозильної камери, але в мене їх на даний момент вільних немає, тому я вигадала таку штучку, я буду використовувати такі звичайні пластикові кришечки. Буду заморожувати, в мене їх всього 4 штучки. Буду заморожувати, вони дуже швидко замерзнуть, і виколупувати, фасувати по пакетиках. Ну, на даний момент приступимо. Значить, кришечку ми кладемо, запускаємо нашу шарманку, скажімо так, і добре розмішуючи, щоб всі складові, скажімо так, були, починаємо формувати порцію для нашої Нікольки. 8, ну давайте ще зовсім трошечки, щоб було 9 грамів. Он, 9 грамів. Цього буде достатньо, це зовсім грамулька отака во. А ну, зараз спробую. Ой, гляньте, у мене навіть виходить таким чином, що можна заморозити навіть дві порції на... Мішель, не можна. Це не для тебе, це для Нікольки. Значить, тут повинно бути 18 грамів. А ну, зараз дивимось. 16.
І. О, а тепер багато. Давайте трошки відберемо. Перегодовувати собачок теж не можна. Ладно, будемо вважати, що це правильно. Значить, саме філе я зараз розподілю, в принципі, воно на півкришечки лягає, а водичка, вона замерзне, я потім її теж розділю. Мішель, це для Ніколь, це для твоєї донечки. І таким же чином я приготую всі кришечки, я їх заморожу, і вони так будуть в мене стояти. Що хочу ще сказати. Малим собачкам віком до півроку не можна давати субпродукти. Кожен продукт ми вводимо поступово для того, щоб побачити реакцію, а чи немає алергії на що-небудь. І собачкам до 2 місяців я б не рекомендувала давати сире м'ясо. Тобто термічна обробка повинна бути обов'язково. Після 2 місяців, звичайно, ми будемо переводити нашу Нікольку вже на натуральне харчування, на свіже м'ясо без термічної обробки. Але на даний момент тільки термічна обробка. Так що для Нікольки в мене заготовки готові. Тепер я буду робити заготовки для Мішель. І зараз покажу, що цього разу я буду використовувати. Там дуже багато дрібничок, які, в принципі, я не знаю, чи можна буде вам дістати. Ну, вони дуже корисні і дуже собачки їх полюбляють. Вони взагалі їх вважають як смаколики. О, Мішель прийшла перевіряти, що ж мамка наготувала для її донечки. Так що отак от фасую далі і продовжимо з вами робити корм для Мішель. Ну що, хлопчики і дівчата, приступаємо для заготовок для нашої Мішельки. Робимо їх всього на тиждень, не так, як того разу на цілий місяць, але навіть якщо це невеличкий термін, потрібно віднестись до цього більш серйозно, детально і ні в якому разі не попускати. Розповідаю, що я буду цього разу робити. Це є, точніше, що саме змішувати. На жаль, цього разу по філе в мене скудний вибір, і використовувати я буду тільки куряче. В якості овочів в мене буде гарбуз і кабачок. До речі, на рахунок овочів, якщо це стосується гарбуза, кабачка, прибираємо шкарлупку, прибираємо все насіння. Собачки дуже погано його переварюють. І буду натирати на крупну терку. І ще один інгредієнт – це субпродукти. В якості субпродуктів цього разу у мене аж отакий шикарний вибір. Це в мене трахеї курячі, легені курячі, курячі нирки і куряча печінка. Це все дуже корисне, дуже потрібно. І так як я цього разу не буду додавати в корм нашій мішельки кашу, то для того, щоб правильно збалансувати, я вирівнюю кількість м'ясних продуктів розділяю порівну. Тобто в мене буде йти по 50% курячого філе, 50% субпродуктів. На даний момент в мене 400 грамів філе, 400 грамів субпродуктів і 200 грамів овочів, по 100 грамів кожного. І того в мене виходить 80% м'ясної складової і 20% овочів. Тепер це все нарізаємо, розділяємо і більш детально розбираємо, як правильно вирахувати порцію для нашої собачки на добу. Ну що, у нас останній нюанс, це ми перемішуємо, уже одну порцію я перемішала, другу зараз роблю мішанку, розповідаю, що в мене тут вийшло. Значить, в ітогі у мене вийшло дві різних порції, в них м'ясна складова однакова, але різні овочі. Значить, ту, що зараз я мішаю, це в мене йде 200 грамів субпродуктів, 200 грамів курячого філе і 100 грамів кабачка. В сусідній тарілочці в мене точно так же йде 200 грамів субпродуктів, 200 курячого філе і 100 грамів гарбуза. Тепер наша задача правильно збалансувати сформувати денну порцію продукта для наших собачок. Як правильно це зробити? Ну, для початку і найголовніше, ми повинні знати чітко, скільки важить наша собачка. І розрахувати денну порцію в залежності від цього. Дивіться, наша собачка повинна на протязі доби вжити 3,5-4% від своєї власної ваги. В мене Мішелька важить 2 900, ну я беру грубо 3 кг, тобто 120 грамів на день буде складати 4% від її ваги. 120 грамів на добу вона повинна вжити. Ну і, звичайно, ми це все ділимо ще навпіл з урахуванням того, що харчується вона двічі на день, зранку і ввечері. Ще хочу зробити зауваження, якщо у вас собачка живе пасивним життям, тобто більшу частину свого часу вона знаходиться в квартирі, немає в неї активного руху, бігу, вона, скажімо так, скута в цьому, то краще всього робити 3,5% від денної норми. Чи 3,5% від загальної ваги нашої собачки. Так як Мішелька в нас веде досить активний образ життя, вона в нас живе в селі, тому вона постійно бігає по двору, по хаті, дуріє, казиться, тому вона дуже багато калорій зжигає і її раціон може складати 4%. І тут знов такий нюанс, що Ці піввідсотка не можуть вплинути на ожиріння, бо натуральне харчування краще засвоюється, краще перетравлюється, в собачки виробляються спеціальні гормони, які стимулюють правильну роботу організму. Тому саме ті собаки, які харчуються натуральним кормом, менш схильні до ожиріння. І тут вже треба дивитись саме по вашій собачці. Так що, отакі от справи. Значить, зараз моя задача це все пофасувати по 60 грамів, по 60 грамів і заморозити. Я вже показувала, я використовую такі от формочки, це для кексиків, от дивіться, бачите? Це я купувала в Єві, їх тут 100 штук, вистачає дуже надовго. І заморожую от в таких формах. Це я роблю для того, що коли, от я вам зараз покажу, насипаєш, да, вони починають трошечки розпливатися, щоб легше було зберігати, да, щоб вони не були такими прям якимись ліпьошками і більш-менш було зручно зберігати, краще тримати їх в формочки. Переборщила. Ладно, 61 грам. І от таким от чином опускаю формочку і трошки притискаю ложечкою. Дивіться, і от таким чином я буду заповнювати. У мене тут силіконові формочки 12 штук, тобто на 6 днів. Ну і на всякий випадок у мене от ще одна запасна формочка є. Це якщо вдруг що не вистачить одної. Це все я заморожую, і вже через 3 дні це все наша Мішелька може вживати в їжу. Ще раз нагадую, і буду нагадувати постійно, обов'язково переморожуємо весь натуральний продукт для того, щоб уникнути зараження якимись інфекціями, бактеріями, мікробами і ще гірше гельмінтами наших собачок. Тому до цього ставимось уважно. Так що отакі от у нас сьогодні справи. Заготовки для Мішельки в нас готові. Приготували ми корм для нашої Нікольки. Починаємо її годувати уже натуральним кормом, відлучати від мами, точніше, вона сама відвикне. Ну і, звичайно, рости, набирати вагу, це стосується Нікольки, і буду розповідати, які в нас ще новини далі. Так що всім дякуємо, підписуємось, ставимо лайки і коментуємо, кому корисне було це відео. До зустрічі!